А отрок Самуїл служив Господові при Ілії. А Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег. То покликав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле. А він відказав: Ось я. І побіг він до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: Я не кликав. Вернися, лягай. І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: Самуїле, Самуїле. І встав Самуїл, і пішов до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: Не кликав я, сину мій. Вернися, лягай. А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла третій раз. І він устав, і пішов до Ілія та й сказав: Ось я, бо ти кликав мене. І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: Іди, лягай. І якщо знову покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І пішов Самуїл, та й ліг на своє місце. І війшов Господь, і став, і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав: Говори, Господи, бо раб твій слухає. І сказав Господь до Самуїла: Ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенуть в обох вухах його. Того дня я виконаю над Ілієм все, що я говорив про дім його, від початку і до кінця. І розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх. Тому присягнув я домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому жертвою та жертвою хлібною навіки. І лежав Самуїл аж до ранку, і відчинив двері Господнього дому. А Самуїл боявся розповісти Ілієві про те видіння. І покликав Ілій Самуїла, та й сказав: Самуїле, сину мій. А той сказав: Ось я. І сказав він: Що то за річ, про яку він говорив до тебе? Не крий правди передо мною. Нехай Господь зробить тобі так, і нехай додасть, якщо ти скажеш неправду передо мною про щось зо всього того, що говорив він до тебе. І розповів йому Самуїл усе те, і не сказав неправди перед ним. А той сказав: Він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його. І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль, від Дана аж до Бершеви, пізнав, що Самуїл вірний, як пророк Господній. А Господь далі показувався в Шило, бо Господь явився був у Шило Самуїлові в слові Господньому.